Цікава реакція президента США на Медведєва. Тут, в Україні, інколи наші гумористи дозволяють собі Медведєва пародіювати. Ми вважаємо його алкоголіком, ми вважаємо його таким комічним персонажем, але тут є підстави для реакції президента США. Ваше ставлення для коли, до колишнього президента Росії Медведєва, до його ролі в російській політиці, ну і безпосередньо до кроку США розгорнути е, безпосередньо свій захист і продемонструвати свою силу.
Розумієте, те, що Медведєв алкоголік, це відомий факт, і я думаю, наше ставлення до нього також абсолютно виправдане. А інша річ, коли мова заходить про е, такий обмін люб'язностями між Медведєвим і Трампом, е, і, очевидно, це сприймається на американському рівні, на рівні Білого дому абсолютно по-інакшому. Вони все-таки виходять з того, що він колишній президент, що ця людина, скоріше за все, не могла написати те, що і сказати те, що він каже, без погодження або без мовчазної згоди Путіна, і розглядають це, власне, як приховану загрозу вже безпосередньо від самого російського президента. Тому і така реакція.
Зрозуміло. Тепер е, давайте поговоримо про е, санкції, е, про що оголосили США, про запровадження санкцій проти мережі, яка забезпечує незаконне перевезення іранської нафти, нафтопродуктів з Ірану до Росії. Іран – це союзник Росії. Як е, може це оголошення, ну, знову-таки, дочекаємося, коли санкції буде запроваджено, запроваджені санкції добре, але є історія того, що тіньовий флот Росії за весь цей час, всіх вісімнадцяти пакетів, ну не сильно то він і страждає. Окрім запровадження санкцій, треба стежити за їх виконанням. А тут якраз є певні проблеми.
Да, абсолютно, ви маєте рацію, тому що взагалі ідея тіньового флоту – це іранська ідея. Вони її активно використовували впродовж багатьох років для того, щоб уникати санкцій. І ключова проблема тіньового флоту – це не запровадження санкцій проти тої чи іншої компанії, а відстеження, власне, танкерів і використання різних танкерів для транспортування нафти. І от наскільки ми знаємо, Сполучені Штати Америки якраз розпустили групу, яка займалася моніторингом і забезпечувала контроль за виконанням цих санкцій, і в тому числі контроль за тіньовим флотом. І зрозуміло, що без такого ретельного щоденного контролю і відповідно моніторингу суден, які беруть участь в постачанні нафти, в незаконній торгівлі, дуже важко взагалі оцінювати результативність таких санкцій. Тобто, якщо ми беремо той же самий Іран, то, повірте, санкції накладені вже давно, в тому числі на транспортування нафти. Але і Китай як отримував нафту іранську, так і отримує.
Так і отримує.
Так що в даному випадку лише конкретні дії по запровадженню санкцій, арешту цих самих конкретних танкерів, які перевозять цю нафту.
Да, і я...
А от з цим є великі проблеми.
І з цим є великі проблеми, про них пишуть різні експерти. Зокрема, хочу процитувати колишнього офіцера Королівського флоту Великої Британії Тома Шарпа. Для The Telegraph він написав свою колонку, і от я не буду переповідати все, але він пише про що Росія стає більш сміливою і конфронтаційною в морі. Спроби застосувати силу проти кораблів тіньового флоту вже призвели до того, що у відповідь російський літак порушив повітряний простір НАТО. І е, ось е, така історія. Ми будемо її постійно, що ми можемо аналізувати в ефірі, інформувати вас про це. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, взяв участь зараз в цій аналітиці. Рухаємося далі.